Вітаю вас, шановні ветерани та ветеранки. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я є експерткою у сфері залучення грантових ресурсів, засновницею та керівницею консалтингової компанії «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», який, власне, і спеціалізується на грантовому консалті. Я підготувала серію відео, роз'яснювальних відео, для того, щоб спростити вам шлях до отримання грантового фінансування в рамках програми «єробота» за напрямком гранти для ветеранів, ветеранок та членів їх родин, ну а також без уваги не залишиться напрямок «Власна справа». Я сподіваюся, що ви вже переглянули наше перше відео. Дуже е, корисні рекомендації я надавала. Хто ще не дивився, обов'язково перегляньте. Власне, з нього потрібно і починати. А це відео присвячене темі, як же ж підготувати описову частину бізнес-плану. До слова скажу, процедура подачі документів на участь у грантовому конкурсі, вона є максимально спрощеною, але все ж вимагає ретельності. І, можливо, ви вже для себе з'ясували, що першим кроком для подачі документів є зайти на сайт Дія, зареєструватися, створити кабінет, так, і туди вже завантажувати бізнес-план, але перед тим його потрібно коректно сформувати. Так ось, щоб вам максимально допомогти в цьому процесі, це відео про описову частину бізнес-плану, тому що третє відео буде присвячене не менш важливій темі формуванню фінансової частини бізнес-плану. Отже, уся увага зараз до описової частини. Ну і для кращого сприйняття вами інформації я підготувала презентацію. Відкриваю її зараз на екрані. Відкриваю її зараз на екрані, сподіваюся, ви її якісно бачите. Отже, підтримка ветеранів, ветеранок та другого з подружжя для участі у грантових програмах від Міністерства економіки України. Рекомендації щодо формування описової частини бізнес-плану. Що складається ось ця описова частина? Стандартна її структура, ви бачите на екрані, це опис бізнесу, опис своєї бізнес-ідеї, далі опис ринку, конкуренції на цьому ринку. Ну і, звичайно, що реклама, двигун бізнесу, про маркетинг і рекламу, про план просування своїх товарів та послуг в розділі «Ваші плани» щодо продажів і маркетингу. Давайте по черзі кожен розділ ретельно пройдемося з корисними рекомендаціями.
Отже, перша частина, перший розділ – це бізнес, бізнес-ідея. Ви повинні описати її якомога детальніше, тобто назвати е, свій бізнес, в якому ви працюєте або в якому ви плануєте реалізовувати свою діяльність, назвати суть своєї бізнес-ідеї, аргументувати, чому саме він, чому саме його ви обрали для власної справи, аргументувати, чому ви маєте які компетенції, можливо, у вас є якісь навчання, сертифікати ви проходили, підвищення кваліфікації, ви чомусь десь навчалися, ви маєте якісь таланти до цього, до цієї справи. От, власне, тут місце для цієї інформації. Обов'язково потрібно вказати, якщо ви маєте релевантний досвід у цій справі, вказати на цей досвід, тобто, що ви робили до сьогоднішнього дня в цьому напрямку. Можливо, ви вже мали цей бізнес і ви тепер розвиваєте, а можливо, у вас це перший крок, власне, ви просите грантові кошти, а до сьогоднішнього дня ви просто мріяли про це, навчалися і прагнули продовжувати, але вже в юридичному полі, організувавши свою діяльність юридично правильно, тобто оформивши себе ФОП і сплачуючи податки і набираючи на роботу людей. Можливо, так. Отже, в цьому розділі ви максимально демонструєте про свою бізнес-ідею усю інформацію. Наступний розділ – це розділ про цілі. Скажу вам, що це такий розділ, на якому зазвичай заявники не досить коректно викладають інформацію в ньому. Зазвичай плутаються, що таке короткострокові цілі, що таке середньострокові. Дозвольте мені вам цю інформацію роз'яснити. Отже, ми розуміємо, що ціль – це те, до чого ми прагнемо своєю бізнес-ідеєю, що ми плануємо досягти, реалізувати і зробити. Так, ну, це зрозуміло. В рамках цієї програми грантодавець нам рекомендує а, в короткострокових цілях на рік часу а, зобразити те, чого ви прагнете досягнути, реалізувати і так далі. До прикладу, а, запустити хімчистку, придбати обладнання, працевлаштувати двох фахівців, підвищити їхню кваліфікацію, навчити їх працювати за цим обладнанням, розробити маркетингову стратегію, запустити рекламу, вийти на ринок з новою послугою або з новими послугами, розширити лінійку послуг. Так? Тобто тут ви описуєте в короткострокових цілях те, що ви плануєте досягти, за дванадцять місяців, тобто, ну, в поточному році. А от е, середньострокові цілі – це цілі на дванадцять кварталів, вони такі стратегічні, так? Тут не повинно бути придбати те-то, е, закупити те-то і те-то і те-то. Ні, тут немає такої деталізації, тут є ваше стратегічне бачення, а куди, власне, ви йдете зі своєю бізнес-ідеєю. До прикладу, ви можете запланувати розширити клієнтську базу, відповідно, збільшити прибутковість бізнесу, відповідно, можливо, найняти більшу кількість працівників, можливо, збільшити асортимент продукції чи асортимент своїх послуг. Тобто це таке стратегічне бачення, ну, на три роки вперед. А нам програма дає рекомендації, щоб ми створювали, як заявники, цілі по смарту. І навіть таке є там ремарочкою таке зауваження: створіть цілі по смарту. Що ж це таке смарт? Так, давайте розберемося. Це класичний такий метод в проєктному, в проєктному менеджменті, який використовується для того, щоб сформувати якомога конкретизовані цілі. Я його дуже люблю, тому що якщо направду використати його грамотно і коректно, то ваші цілі будуть ось точно на високий бал від експертів. Зараз з вами поділюся цією інформацією. Отже, що таке по смарту? СМАРТ п'ять літер – це абревіатура. Давайте розберемо кожну літеру. Отже, перша літера S. З англійської в перекладі specific. Тобто ви повинні ціль прописати максимально чітко, максимально зрозуміло. Наступна літера по смарту, літерка M, measurable, в перекладі вимірюваність. Тобто кожна ціль, яку ви закладаєте в бізнес-план, повинна мати свої показники вимірюваності. Ну, до прикладу, придбати три швейні машини. Три – це кількість, це вимірюваність, правда? Працевлаштувати двох фахівців – це вимірюваність і так далі. Наступна літерка A, area, територіальність, тобто а де, а на якій території, на якій локації. Ось така інформація також дає розуміння експертам, а де, власне, ви плануєте досягти цієї цілі. Так буває, що бізнес іноді проводиться на різних територіях, там одні активності, там інші активності. Так ось продемонструйте в цілях, а де саме. Так буде коректніше, повірте мені. Наступна літерка R. Як ви думаєте, що це? Реалістичність. Реалістичність вашої цілі. Чи реально її досягти? Увага! За вказані часові рамки, на відповідні трудові ресурси і з ось цим бюджетом. Чи реалістично це? От поставте ціль і собі запитання одночасно. Я реально собі тут на, е, напланував, чи, можливо, це такі фантазії? От якщо ви відповідаєте, що реально, ну, пропускаєте через, це через свій фільтр розуміння, тоді все гаразд, значить, у вас ціль реалістична. Ну і наступна літерка Т. Т – time, time bound – це про часові рамки. Обов'язково кожна ціль повинна мати визначення в часі. Коли ви плануєте працевлаштувати людей? А я нагадаю, працевлаштувати потрібно до шести місяців від дня погодження гранту. Коли ви плануєте закупити необхідне обладнання? На другий чи третій квартал. Коли ви плануєте вийти на прибутковість такого-то рівня? Ось цю інформацію обов'язково потрібно вказувати в кожній цілі. Ну, якщо звернутися ще до короткострокових чи середньострокових цілей, то моя вам рекомендація. В короткострокових цілях обов'язково повинно бути по смарту. І вимірюваність, і часові рамки, і територія, і специфік, да, конкретність вашої цілі. В середньострокових цілях у вас не буде чіткої вимірюваності, тому тут ви можете використовувати відсоток. До прикладу, збільшити штат працівників на десять відсотків, збільшити прибутковість на п'ятдесят відсотків, збільшити платежі податків до бюджету на стільки-то відсотків. Правда ж, якось м'якше звучить? Ну от, власне, це про середньострокові цілі. Ну і наступний розділ, де ви описуєте спрямування грантових коштів. От ви, ви власне, запитуєте у е, програми певну суму коштів, так от в цьому розділі ви повинні продемонструвати, на що саме ви плануєте цю суму грантового фінансування спрямувати. Ну і пам'ятайте, що грант надається траншами в розмірі двісті п'ятдесят тисяч. Якщо ви запитуєте двісті п'ятдесят, ну все гаразд, тоді ви отримаєте одним траншем ресурси. Якщо у вас запитувана сума мільйон або до мільйона, відповідно, у вас буде декілька траншів. Зрозуміло, так? Так ось, в цьому підрозділі ви готуєте інформацію, демонструєте, на що ви спрямовуєте ці кошти. Ну і пам'ятайте, що ви ці кошти отримуєте на е, окремий рахунок. Дуже хибною є думка декого з заявників, коли вважають, що грант вони отримують готівкою.
Або грант вони отримують на звичний для них рахунок. Мушу вас розчарувати, якщо ви досі з цією інформацією не знайомі, ні. Грант ви отримуєте на окремо створений рахунок. У випадку підтвердження вашого бізнес-плану, підтримання вашої бізнес-ідеї програмою, вас зобов'яжуть а, піти до е, установи уповноваженого банку, відкрити новий рахунок, і на цей рахунок ви будете отримувати грантове фінансування. Ще щось потрібно про це сказати, мабуть, так? Скажу, е, якщо у вас запланований власний внесок, увага, то першим кроком, звичайно, що ви відкриваєте в банку рахунок, далі берете свій власний внесок, який ви запланували, ставите на цей рахунок, зараховуєте на цей рахунок, і тільки після цього грантодавець вам дає грант. Отже, у вас на цьому новоствореному рахунку вся сума, яка необхідна для вас в веденні бізнесу, який ви запланували і описали в бізнес-плані. Угу, це дуже важливо. Йдемо далі. Наступний підрозділ – це опис джерел надходження власних коштів для реалізації проєкту. Що це таке? Я нагадаю, хто не знає, розповім, що власний внесок – це ті ресурси, які заявник вкладає до загального бюджету проєкту, тобто це його власні кошти або альтернативні ресурси, так? Тобто не завжди грантодавець підтримує заявників всім, всі, всією сумою, яка необхідна. А, і в цьому грантовому конкурсі, в цій програмі не виняток. Суму у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень можна отримати без обов'язкового власного внеску, а от е, сума гранту до п'ятсот тисяч і до мільйона вже передбачає, що заявник повинен внести щонайменше тридцять відсотків своїх власних ресурсів. Так от в цьому розділі вам необхідно все детально описати про те, на що ви ці кошти плануєте спрямувати, в якому розмірі ці кошти ви плануєте спрямувати, ну і обов'язково описати, а звідки, власне, ці кошти у вас. Тобто це депозит, це, можливо, позичені ресурси, це кредитні ресурси, це власні заощадження. Така інформація також необхідна в цьому розділі. До речі, про власний внесок я тут хочу дещо зупинитися і роз'яснити, тому що дуже часто заявники роблять такі типові і дуже-дуже суттєві помилки. Пам'ятаєте, умова грантодавця щонайменше тридцять відсотків вартості проєкту вкласти в а, бізнес.
За умови, так, коли ви отримуєте певне фінансування. Так от, дуже часто заявники вираховують ці тридцять відсотків від суми гранту. І це помилка, тому що тридцять відсотків або інший відсоток, але власні ресурси потрібно вираховувати із загальної вартості проєкту. Зрозуміло? До прикладу, ви просите грант сімсот тисяч, це сімдесят відсотків. Але загалом вам потрібно, ви так обрахували, мільйон. Так ось триста тисяч – це ваш власний внесок. Тобто не вираховуйте тридцять відсотків з сімсот тисяч. Це така вам підказочка, і це дуже суттєво, тому що часто саме на цьому помиляються заявники. Наступний розділ – цільові клієнти. Вже розумієте, так, по самому е, слову клієнти, тут ми повинні описати, е, хто в нас буде купувати товар, хто буде користуватися нашою послугою. Ми повинні, як заявники, якомога чіткіше тут описати своїх клієнтів. Зробити, можливо, аналіз ринку, неможливо, а так точно, з'ясувати, а кому потрібна наша послуга чи товари, аргументувати в цьому розділі, чому саме ці товари, саме за такими якостями ми будемо продавати, чому є запит на е, такий товар у цих клієнтів, описати їх гендер, це чоловіки чи жінки, описати їх вік, описати, власне, кількість очікуваних клієнтів. Це все дуже важливо е, описати в цьому розділі. І, звичайно, що коли ви е, маєте справу з контрагентами, у вас є постачальники продукції. Рекомендую їх описати в підпункті в цьому розділі як опосередкована аудиторія. Е, вочевидь, у вас є або будуть е, майбутні покупці, але оптові, так? Кудись ви будете збувати товар, але оптом в мережі. Так от, опишіть також цих контрагентів. Це є опосередкована аудиторія. Але кінцевий ваш бенефіціар – це ті руки клієнтів, які безпосередньо отримують ваш товар. Це ті клієнти, які користуються безпосередньо послугою, до прикладу, перукарня. Хто буде користуватися вашою послугою? Чоловіки, жінки, діти. Це все важливо якомога детальніше тут описати. Наступним кроком важливо описати ваш підхід до ціноутворення. Чим ви аргументуєте саме таку вартість товару чи послуги? А яка собівартість товару чи послуги? З чого вона складається? Яким чином ви визначили ось цю частинку власного заробітку, яку ви доклали до собівартості?
Чим ви це аргументуєте? Можливо, ви опиралися на ринкові середні ціни, можливо, ви опиралися на готовність клієнта придбавати цей товар чи користуватися послугою. І пам'ятайте, що на співбесіді вас можуть про це запитати з високою ймовірністю, і ви повинні на такі запитання відповідати впевнено. Отже, продумайте чітко свою стратегію по ціноутворенню і опишіть її, зафіксуйте в описовій частині. Наступний великий підрозділ описової частини – це ринок та конкуренція. Перш ніж формувати свою бізнес-ідею, я так передбачаю, що ви зробили аналіз тієї ситуації, яка навколо вас, ну, власне, там, де ви плануєте відкрити власну справу, розвивати бізнес. Ви з'ясували, в якому контексті ви будете відкривати цей бізнес або розвивати його, хто є вашими конкурентами, хто є вашими покупцями. Знову ж таки, тут потрібно ще раз про них прописати інформацію, покупці чи користувачі послуг, чому в них є попит на цей товар, можливо, недостатньо цього товару чи цієї послуги на ринку, чим ваша цільова аудиторія буде користуватися як бенефітом від вашої продукції чи послуг, чому саме такий товар і послугу, а не інакший. Тобто зріз ринку ви повинні зробити обов'язково аналіз і тут описати якомога детальніше. І для вашої зручності, звичайно, я вам порекомендую використати такий метод, як SWOT-аналіз. Пам'ятаєте, сильні сторони, слабкі сторони, ризики, майбутні можливості перспективні. Просто собі розпишіть, що ви бачили візуально ось цю картину сповна. І тоді цю інформацію ви зможете легко сюди включити в цей описовий розділ грантової заявки. У наступному підрозділі заявнику необхідно зазначити переваги свого бізнесу в порівнянні з конкурентами. Пам'ятаєте, в попередньому розділі ми назвали конкурентів, ми, можливо, промоніторили, а які ж їхні слабкі сторони, вочевидь, по SWOT-аналізу ви це зробили. А, ну, а тут якраз час і місце описати, а які ви маєте переваги. Важко мені зараз пофантазувати, які можуть бути у вас саме переваги, але для прикладу скажу, що перевагами вважається краща ціна, краща якість, краще співвідношення ціни та якості, ширший асортимент продукції, ширший асортимент послуг, доступність до вашого клієнта, можливо, ви територіально ближчі до вашого клієнта, йому легше до вас звертатися, можливо, ви оперативніше надаєте цю послугу, швидше, наприклад, доставляєте продукцію. Тому подумайте і проаналізуйте, в чому ваша перевага. Це буде суттєвим плюсом при оцінюванні заявки представниками програми. Ну і я вважаю, вишенька на торті – це останній розділ описової частини, план продажів та маркетингу. Поділюся з вами своїм таким суб'єктивним відчуттям. Я переконана в тому, що план продажів, маркетингу і реклами – це дуже важлива складова вашої описової частини бізнес-плану. Адже як же ж без реклами? Як ми можемо створювати продукцію, не поширюючи про неї інформацію? Як ми можемо надавати послугу і не розповідати про це своїм потенційним покупцям для, з метою їх залучення до ваших товарів чи послуг? Правда ж? Ви зі мною погоджуєтеся. Тому пам'ятайте, що план продажів та маркетингу надзвичайно важливо прописати якомога детальніше. Пам'ятайте, що на ці витрати ви можете використати до десяти відсотків суми гранту. Ну, раптом вам потрібна більша сума, звичайно, що ви можете дофінансувати власними ресурсами. Отже, що таке план продажу, план маркетингу, реклами? А це все, що ви плануєте робити, реалізовувати задля ширення інформації про свій товар чи послугу. Моя рекомендація – використовуйте по максимуму свій сайт, соціальні мережі, створюйте сторінки для бізнесу, використовуйте свої власні, використовуйте зовнішню рекламу, використовуйте бікборди, сітілайти, бренд-маулери, таке слово, так? Використовуйте комунікацію зі стейкхолдерами, використовуйте лідерів думок. Хто такі лідери думок? Підказати? Блогери. Це дуже зараз популярно, використовувати їхню промоцію для свого бізнесу. Якомога ширше, так, відеоролики, радіоролики, прояви в інтернет-виданнях, в друкованих виданнях, все, що вважаєте за потрібне і що буде дієвим задля реклами вашого бізнесу, звичайно, що плануйте. Потрібно сайт – створюйте, вам дали ці кошти, дали таку можливість. Потрібна вивіска, будь ласка, створюйте. Звичайно, що на такі витрати ви можете планувати свої активності. Зараз ви на екрані бачите перелік дієвих інструментів для просування власного бізнесу. Якщо раніше ви не стикалися, не працювали з ними, не взаємодіяли, просто собі зафіксуйте, що ці канали комунікації, ці інструменти вважаються надзвичайно ефективними. Отже, моя мета у цьому відео досягнута. Я вам роз'яснила усі нюанси, тонкощі та деталі, як же ж сформувати якісно та коректно описову частину бізнес-плану, щоб взяти з максимальними шансами на успіх участь у грантовій програмі для ветеранів, ветеранок та членів їх родин. Попереду ще тонкощі та нюанси формування фінансової частини Тому дочекайтеся до цього відео, обов'язково його перегляньте. А усім тим, хто ще не переглянув перше відео, як сформувати свою ідею, як перевірити ділову репутацію і як підготуватися до співбесіди, я рекомендую його також переглянути. Отже, я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка у сфері залучення грантових ресурсів. Дякую вам за те, що ви уважні до моїх рекомендацій. Бажаю вам успіху і побачимося. До зустрічі!